Тема сьогоднішнього нашого інтерв'ю – захворювання лор-органів у дітей. Ми сьогодні в гостях у Титаренка Владислава Васильовича, дитячого отоларинголога, лікаря першої категорії, сурдолога. Владислав Васильович спеціалізується на терапії захворювань вуха, горла та носа, а також адаптації пацієнтів з проблемами слуху. Має першу атестаційну категорію та є автором наукових публікацій та посібників для студентів. Владислав Васильович, розкажіть, будь ласка, трішечки про себе, про те, чим ви займаєтесь, чому все-таки прийняли рішення йти в таку непросту спеціалізацію. І знаю те, що ви не тільки лікуєте маленьких пацієнтів, а ще й додатково викладаєте студентам. Поділіться з нами з цією інформацією.
Ну, лікарем я вже працюю біля двадцяти років, працюю в лікувально-діагностичному центрі «Центрі В». Так, я ну, вже зараз не викладаю, раніше викладав в медичному коледжі, це десь біля п'ятнадцяти років в мене і викладацького вже стажу є. Ну, зараз так склалися умови, що я вже не викладаю, тільки займаюся лікувальною справою та лікуванням пацієнтів.
Захворювання вуха, горла, носа завжди були частим явищем як у дітей, так і у дорослих.
Так,
За статистикою, серед всіх невідкладних хворих, які звертаються за допомогою до медичних установ, шістдесят відсотків це хворі з лор-патологією. Отити, захворювання носа і його придаткових пазух, ангіни, хронічні тонзиліти, фарингіти, аденоїдити та інші. Але найімовірніша ця цифра набагато більша. Впевнена, що велика кількість пацієнтів займаються самолікуванням, чи з причини, ну, як в нас люблять казати, саме пройде, чи з причини, <laughs> що в мене вже хронічне, воно все одно не допоможе. Владислав Васильович, як часто таких пацієнтів зустрічаєте і чим небезпечно, власне, отаке, скажімо, халатне відношення до здоров'я, які наслідки можуть бути нелікованих цих патологій?
Ну, в своїй практиці зустрічаюся зі всіма патологіями лор органів, як з гострими, так і з хронічними. Звісно, велику роль відіграє сезонність, тому, наприклад, влітку це одні хвороби переважають, такі, наприклад, як хронічний тонзиліт або загострення хронічного тонзиліту. В холодну пору року це більш простудні захворювання, ГРВІ, гострі ринофарингіти, гострі синусити, а також загострення хронічних, воно теж частіше взимку, коли люди там недостатньо вдяглися, промерзли, під сквознячком постояли. Ну і ті ж самі е, сезонні інфекції, такі як грип, ну зараз той, той самий ковід, часто дають різноманітні ускладнення на лор-органи. Звісно, зволікати з такими речами не потрібно, тому що будь-яка гостра патологія є високий ризик, що вона перейде далі в хронічну. А вже це ускладнює і лікування, накладає більш таку відповідальність вже і на лікаря, тому що це вже складніше буде справлятися лікарю з цією патологією, якщо вона запущена, затягнута, і накладатиме вже і фінансові, і проблеми на людину, що зараз дуже актуально в наш час, знижувати її працездатність, відволікати її від нормального життя, погіршувати якість життя, працездатність теж буде падати, а це все буде бити, як в народі кажуть, по карману. От, звісно, всі, як і гострі, так і хронічні патології лор-органів, вони є небезпечні в плані ускладнення як місцевими, так і загальними. Навіть той самий банальний, як в народі кажуть, нежить, який має пройти з лікуванням за сім днів, а без лікування за тиждень, він не такий і простий. І може давати ускладнення у вигляді тих самих отитів і далі спускатися вниз, вплоть до таких важких ускладнень, як пневмонії. Тому навіть, навіть з простими захворюваннями лор-органів не варто зволікати, а лікувати і не затягувати.
Дякуємо вам. Е, Владислав Васильович, знаю, що у вашій практиці ви завжди керуєтесь протоколами при підбору терапії для будь-яких пацієнтів. На сьогоднішній день це не те, що є обов'язковою умовою, але я знаю, що ви завжди надаєте перевагу протокольному лікуванню і за потреби, дивлячись вже по пацієнтам, можливо, доповнюєте її ще додатковими іншими препаратами. Поділіться, будь ласка, досвідом, е, власне, терапії пацієнтів, ну, до прикладу, з хронічним тонзилітом, як ми з вами говорили, можливо, з алергічними ринітами у вас пацієнти є, можливо, ще якісь са-, такі, як то кажуть, найпопулярніші патології, які ви на даний момент бачите.
Ну,
Дякую.
добре. Ну, по-перше, да, ви вірно сказали, звісно, і я, так і всі лікарі України, ми дотримуємося протокольного лікування, тому що це є основа медицини сучасності. Ось. Але кожний думаючий лікар має доглядати не тільки на протокол, а і на пацієнта, на його власні потреби, на особливість перебігу тої чи іншої хвороби, яка є і буває, на жаль, буває, вона складає якийсь плюс чи мінус в тому перебігу, який особливий є у кожного пацієнта, а він таки є. І тому, на жаль, протокол не може. Протокол – це така загальна формула, яка надає нам найбільш ефективне і найбільш спрямоване лікування. Але протокол не може врахувати всіх нюансів, і тому, да, звісно, я додаю до протокольного лікування ще додаткові нюанси, і в цьому дуже допомагає препарати фірми Хель, які розширюють терапевтичну базу, розширюють можливість надання більш ефективної, більш якісної допомоги, більш якісного лікування, більш обширного, більш специфічного.
більш органоспецифічного лікування до пацієнтів.
Дякуємо. Ну, з вашого дозволу, ми хотіли б вас попросити поділитися, можливо, певними схемами, напрацюваннями, спостереженнями, в як, як саме, в яких дозах, можливо, в якому режимі застосування ви все-таки використовуєте препарати торгової марки Хелько, зокрема при хронічних тонзилітах.
Ну, хронічний тонзиліт достатньо поширена патологія. Ну, тут, так сказати, і перевірена, і достатньо ефективна схема – це є ангінхі... комбінація двох хельських препаратів, це ангінхель і лімфоміозот. Звісно, якщо є загострення хронічного тонзиліту, варто додавати ще препарат Траумель. От. Но якщо ми кажемо суто про хронічний тонзиліт, якщо людина прийшла не в загострення, а просто з базовою проблемою хронічного тонзиліту, то тут саме дуже добре працює схемка, це ангінхель, препарат для розсмоктування, який саме місцево коригує, знімає запалення, коригує роботу мигдалика, і препарат лімфоміозот, який вже більш загальну дію спричиняє, тобто лімфодренажну, очищаючу дію, антиексудативну, в деякій мірі імунокоригуючу, і поєднуючи місцеву і загальну дію цих двох препаратів, єдине, що враховуючи, що ми кажемо про хронічну патологію, це не має бути там десять днів, чотирнадцять днів, це схема має використовуватись місяць-два хоча б, щоб досягнути такого потужного і стабільного ефекту.
Тобто, як то кажуть, простого...
От. Якщо вже ми маємо загострення, то тут вже, звісно, необхідно підсилювати такими препаратами, як траумель або ехінацея композит.
Дякуємо вам. Тобто, як то кажуть, що якщо ми хочемо якісно пролікуватись, то шлях до здоров'я, він не такий короткий.
Траумель, він дуже гарно дає протизапальний, протинабряковий ефект. А ехінацея композитум в такій схемці буде давати теж протизапальний і антибактеріальний ефект.
Владиславе Васильовичу, дякуємо вам за те, що поділилися своїми, скажімо так, напрацюваннями та певними спостереженнями. Попередньо ви згадували про лікування риніту, що, як ви сказали, лікований риніт проходить за п'ять днів, нелікований також за п'ять чи за сім, там скільки він проходить, але тим не менш можуть бути ускладнення. Чую на сьогоднішній день, оскільки я сама мама і чую від там своїх дівчат, знайомих, що риніти з'явилися в більшій кількості алергічного характеру. Скажіть, будь ласка, в вашій практиці такі пацієнти також, мабуть, зустрічаються. Що ви з ними, як ви їх ведете?
Так,
Підкажіть, будь ласка.
так, звісно, алергічний риніт, на жаль, зараз все здебільшого проявляється, все здебільшого зустрічається. Ось, Із пацієнти з такими питаннями звертаються і до лора, і до алерголога, і до сімейних, до всіх лікарів, тому що це така сучасна і активна проблема, особливо в період, коли квітнуть рослини. От, зараз, на щастя, вже трошки менше цього, і алергікам зараз легше, але і взимку теж зустрічаються, тому що цілорічний алергічний рініт він і є. От. Звісно, основним лікуючим моментом алергічного риніту це є протокольне лікування, тобто використання антигістамінних препаратів, назальних глюкокортикостероїдів. Але в мене є багато пацієнтів, які я посилюю лікування і хелівськими препаратами з тих чи інших позицій. Дуже гарно реагують такі пацієнти на назальний спрей Еуфорбіум композитум, який знімає і набряк, і має антиексудативну дію, і полегшує носове дихання, і стабілізує мембрани, і зменшує ринорею, полегшує носове дихання. І другим моментом хочу відмітити в лікуванні, навіть я був здивований ці, цим надбанням і хочу поділитися з загалом, використання лімфоміозоту. При алергічних ринітах, да, була пацієнтка, прям в неї лімфоміозот, ну прям зайшов так саме з алергічним, причому таким жорстким алергічним ринітом, навіть з деякими системними нюансами, і жодні препарати не змогли справлятися, тобто класична схема була, було полегшення, але от якогось плюсика от такого не хватало їй до повного здоров'я. І от цим плюсиком саме став лімфоміозот, який це все роздренував, все вивів, зняв ці набряки, і пацієнтка була дуже здивована і задоволена, і так само і я.
Ну, це чудово. Дуже вам дякуємо за те, що насправді довіряєте препаратам, а вони вас не підводять. Як бачите, вони вам віддячують навзаєм. Е, Владислав Васильович, і ще таке питання, ну, одвічне питання до лікарів-отоларингологів щодо терапії хронічних розростань мигдаликів, аденоїдних вегетацій.
Так, саме так.
Такі пацієнти у вас також є. Поділіться досвідом, як їх супроводжуєте, що їм рекомендуєте? Можливо, також були якісь цікаві випадки, на яких ви бачили доволі високу ефективність препаратів, власне, торгової марки Хель, які допомагали швидше вивести пацієнта з того чи іншого стану, оскільки цей стан доволі тривалий, він же ж не проходить за тиждень, і за два, і за...
Звісно.
Ну, да.
Так. Ну, ця патологія, тобто гіпертрофія носоглоткового мигдалика, достатньо розширена, особливо, звісно, у дитячого віку і саме молодшого дитячого віку. Звісно, тут використовуємо всі, всі можливі методи, в тому числі і препарати фірми Хель. Ну, першим і основним препаратом є все ж таки лімфоміозот, як тропний препарат до лімфатичної тканини, власне, з якої складаються мигдалики. Тут дуже важлива його дія саме лімфодренажна, антиексудативна, протизапальна, імунокоригуюча, власне, те, що і складає основу нормальної роботи мигдалика, в тому числі носоглоткового, і взагалом всієї лімфатичної тканини, якщо ми розглядаємо, а ми маємо розглядати організм як єдине ціле, і це тільки так. Тому, впливаючи і на організм в цілому, і на мигдалик, можна добитися саме такої консолідованої, сумісної дії завдяки саме препарату лімфоміозот. Звісно, цю схемку ще доповнюємо препаратом траумель, якщо є покази в плані запального процесу, дуже ефективна ця комбінація траумель-лімфоміозот. І місцевим препаратом форбіум композитом, якщо треба посилити місцевий ефект, тобто зняти більш місцево набряк, відновити дихання, зменшити ексудацію слизу в носі.
Дякуємо вам. Владислав Васильович, якщо я вас правильно зрозуміла, то все-таки лідерами по призначенням у вас все-таки виступають лімфоміозот і траумель. Правда ж?
Так, звісно, тому що зараз, ну, більшість тої патології, з якою я стикаюся, все ж таки запальна.
Угу. Ну, в будь-якому випадку запалення, воно провокує консультацію до лікаря, правда ж? <laughs> Якщо у нас нічого не болить, ми нікуди не йдемо. Що хотіла нагадати, просто в будь-якому випадку, ми всі з вами знаємо, пам'ятаємо, можливо, ви вже і застосовували те, що діткам у нас завжди, якщо ми кажемо про застосування таблетованих форм препаратів, треба все-таки дозу змінювати. Комусь пів таблетки, комусь четвертинку, комусь половинку. Якщо ми кажемо про лімфоміозот, це крапельна форма, вона більш є зручною в застосуванні, дуже зручно матусям. І хотілося б звернути увагу знову ж таки на той самий траумель в краплях, оскільки якщо ви кажете в комбінації даєте, це зручно дозувати, зручно вираховувати разову вікову дозу, добову вікову дозу. Тому, може, поділитись, можливо, ви вже застосовували, власне, в комбінації не лише таблетований траумель, а і в крапельній формі.
Крапельна форма, так, я вже відмітив її переваги траумелю, дуже зручно, особливо, звісно, для дітей, тому що, ну, є проблеми з даванням таблеток дітям, особливо дітям раннього віку, це треба і ділити, і товкти, і змішувати з водою.
А дітки, вони все одно відчувають ці нюанси. А крапельна форма дуже зручна, крапнули на водичку, випили, дітки всі задоволені, і матусі в тому числі, бо це легко, покрапнули і п'ють.
І матусі.
І плюс ще перевага, плюс така, що зручно поєднати з іншими крапельними формами, в тому числі в тому ж самому лімфоміозоті, в ту ж саму ложечку невелика або невелика кількість води в чашечку, додати пару крапель, ну, по віку відповідно, лімфоміозоту, траумелію і разом випити, це дуже зручно.
Щиро дякуємо вам, що ділитесь з нами.
Аніж то гратися окремо з лімфоміозотом.
Так, тобто комбінована терапія, вона йде більш простішою при застосуванні одної форми випуску препаратів, правда ж?
Так.
Це зручніше. Знову ж таки, як зараз...
І зручно і для мами, і для дітей.
Так, так. Ну і як ми знаємо, таке дуже гарне слово, підвищений комплаєнс для пацієнта, правда ж? Якщо вони застосовують одномоментно, не забувають прийняти один з препаратів, це також є важливо, <laughs> оскільки інколи пацієнти можуть казати, що приймали, але або ж забули, або ще якісь могли бути на те причини. Владислав Васильович, я вам щиро дякую за те, що ви з нами сьогодні поспілкувались, поділилися власними схемами, напрацюваннями та спостереженнями. Сподіваюся, що на майбутнє ви також будете застосовувати препарати торгової марки Хель, які будуть допомагати робити ваших маленьких пацієнтів здоровими набагато швидше.
З препаратами фірми Хель я працюю вже дуже давно. Маю вже великий досвід і тільки вам можу сказати, що позитивний, тому всім лікарям, які працюють особливо, особливо з пацієнтами дитячого віку, це реальний вихід, і без них я не знав, що б робити реально. Дуже позитивні і відгуки і колег, і мої надбання пацієнтам, в яких є, ну, там, певні протипокази до застосування, наприклад, тих самих ен пе ве ес препаратів. Дуже позитивні відгуки і мої надбання щодо лікування препаратами фірми Хель захворюваності під час вагітності. Тому що ми всі знаємо, що під час вагітності там дуже не розженешся, особливо з хімічними препаратами. І саме в цей час дуже на допомогу приходять препарати фірми Хель. Тому всім раджу звертати на них увагу, не боятись, використовувати широко, з розумом. Звісно, це не відміняє протоколів, але це є потужний додаток до протоколу, до швидкої одужання, реабілітації пацієнтів і відновлення їхнього здоров'я.
Щиро дякуємо вам за таку чудову презентацію препаратів, за те, що в черговий раз розповіли, наскільки ви бачите ефективність, і, скажімо так, я, яскраво виражену ефективність препаратів. І справді дякуємо, що дотримуєтесь протокольного лікування. Препарати торгової марки Хель мають високий профіль безпеки та високу ефективність.